Продовжуємо єдиний марафон випуском новин. Для вас працює Лілія Налягака. Кількість авіаударів із застосуванням кабів на Харківщині зменшилася. Водночас росіяни активно намагаються закріпитися біля Оскола. На Куп'янському напрямку за добу, що минула, відбулося 9 ворожих атак окупантів. Російська армія також двічі намагалася просунутися в районі Вовчанська, але намарно. Про оперативну ситуацію на Харківщині розпитаємо мою колегу Світлану Шакеру. Вона з нами наживо. Світлано, привіт. Як у вас минула доба?
Вітаю, Лілія. Доба у самому Харкові минула відносно спокійно. Даних про постраждалих через ворожі обстріли на Харківщині не надходило. Втім, одна дитина все ж таки отримала мінно-вибухове поранення на Харківщині. Це сталося вчора у селі Качалівка Богодухівського району. 12-річний хлопець підняв якийсь вибухонебезпечний предмет з землі. Він вибухнув у нього у руках. У хлопця множинні уламкові поранення. Він зараз знаходиться у лікарні у стані середньої тяжкості. Яким чином цей вибухонебезпечний предмет попав до більш-менш тилової громади, зараз з'ясовують правоохоронці. І, як ти вже сказала, в ОТУ Харків дійсно заявляють про зменшення кількості використання керованих авіабомб на Харківщині. Втім, учора росіяни все ж таки завдали два авіаудари по Золочівської громади, поцілили по селу Орішанка, це передмістя Золочева. Каби впали по відкритій території, там зайнялася пожежа, втім, на щастя, ніхто не постраждав. Учора вже пізно ввечері на Харківщину, через Харківщину масово летіли шахеди. Уламки одного з шахедів люди знайшли в себе на подвір'ї у селі Коробочкіно, це під Чугуєвом. Там через це також немає ані постраждалих, ані пошкоджень. І сьогодні буквально 2 години тому знову лунала повітряна тривога, знову в повітря піднімалася тактична авіація ворога. Ймовірно, скидали авіабомби в бік Золочівської громади, куди саме поцілили, на офіційну інформацію ще чекаємо. Такі в нас новини, Лілія.
Дякую тобі, колего. За безпековою ситуацією у Харкові та області стежить наша кореспондентка Світлана Шакера. Окупанти полюють на мирних жителів Херсонщини дронами. В Кіндійці одна людина загинула, ще четверо постраждали. Ворог скинув вибухівку на трьох чоловіків та двох жінок. Чотирьох із них ушпиталили. А серед ночі росіяни вразили з безпілотника приватний будинок у Херсоні. Зайнявся дах. За минулу добу, як повідомили в ОВА, в області дістали поранення семеро людей. Окупанти обстріляли 10 населених пунктів, били по критичній і соціальній інфраструктурі. Відомо про пошкодження семи приватних будинків.
У Кам'янському на Дніпропетровщині ліквідують наслідки шахедної атаки. Нагадаю, за даними обласної військової адміністрації, у місті є потерпіла 64-річна жінка. У 5 багатоквартирних будинках побиті шибки. Понівечені комунальне підприємство, коледж, 2 автівки та лінія електропередачі. Від тамтешніх жителів надійшло 30 заяв про пошкоджене майно. Комунальники тимчасово позатуляли вікна плівкою, відновили вуличне освітлення. В оселях місцевих мешканців є тепло, вода та світло. Двоє жителів загинули у селі Дачне на Донеччині. Поранення після артилерійського обстрілу дістав житель Катеринівки. Про такі наслідки російських атак повідомили в обласній поліції. Загалом задокументовано понад 2000 ударів по лінії фронту та житловому сектору. Влучання припали також на міста Лиман і Покровськ. По селу Новоторецьке росіяни вдарили авіабомбою. Пошкоджено 6 приватних осель. Загалом по області задокументовано руйнування 20 цивільних об'єктів, з них 14 – житлові будинки. Частина Покровська на Донеччині знеструмлена після російського обстрілу. Йдеться про мікрорайони Сонячний, Шахтарський та Лазурний в східній частині міста. Там пошкоджено також багатоповерхівки та цивільне авто. Про такі наслідки російського обстрілу напередодні повідомили у військовій адміністрації. Окупанти били і по західній частині Покровська. Там пошкоджено приватне домоволодіння та газогін. В центрі міста постраждали 3 багатоповерхові будинки. Місцева влада закликає людей евакуюватися, оскільки безпекова ситуація у Покровську ускладнюється. На торецькому напрямку за минулу добу вдалося зупинити 7 атак російської армії. Такі дані Генштабу. Згідно з мапами Deep State, окупанти просунулися в південній та центральній частині Торецька. Вони дедалі активніше застосовують дрони, вдосконалюють їх, аби долати українські засоби радіолокаційної боротьби. Більше про ситуацію там в ефірі «Марафон» розповів Михайло Стойкевич, заступник начальника штабу 49-ї окремої штурмової бригади «Карпатська Січ». Вона тримає оборону на торецькому відтинку фронту.
Просування ворога відбувається досить незначними групами, але постійно, і вони намагаються сконцентруватися десь в певних будинках. Ми виявляємо ці будинки і знищуємо їх разом з противником за допомогою важких ударних дронів. Стосовно того, що показує Deep State, розумієте, міські бої відрізняються трошки тим, що важко вибудувати чітку лінію розмежування і немає чіткої лінії фронту, тому інформація не завжди може бути досить коректною.
Росіяни вивели кораблі зі своєї військово-морської бази в Тартусі, що в Сирії. Про таке повідомляє Головне управління розвідки. Кремль перекидає з країни і залишки своїх озброєнь та військової техніки, що були розташовані на авіабазі Хмеймім.
Опозиційні до Асада сили після взяття столиці Сирії рухаються до узбережжя, тож ймовірно, що Росія втратить свої бази в Тартусі та Хмеймімі. У ГУРі кажуть, це фіналізує поразку Кремля на Близькому Сході. Однак робити точні прогнози ще зарано, вважають міжнародні експерти. Росія ще спробує поторгуватися.
On the Eastern Mediterranean, to be more precise, and it is an Air Force base, in the heart of the Middle East, where you have American troops, where Israel is close by, where you have Turkey, and so on, as other important players in that region.
Я думаю, що для Росії вкрай важливо зараз, коли вони втратили союзника Асада, підтримувати хоч якесь функціонування цих двох баз. Бо для них це єдине, що є у східному Середземномор'ї. Це військово-повітряна база в самому центрі Близького Сходу, де є американські війська, присутні Ізраїль, Туреччина, інші важливі гравці регіону.
So I think for Russia, there is an interest in keeping this. So I assume there might be negotiations between the new HTS-led, transition government or parts of the moderates of the old regime and the Russians here to keep some of this.
Тому я думаю, що Росія зацікавлена в тому, щоб зберегти це. Тому я припускаю, що можуть відбутися переговори між росіянами і новим перехідним урядом або ж із частиною поміркованих представників старого режиму.
But it's too early to tell right now. Also es ist wirklich entscheidend für
Росіяни будуть намагатися зберегти вплив у частині цього регіону, але зараз занадто рано говорити про те, що саме станеться з цими двома базами.
Frage, wie friedfertig oder wie gewaltvoll es zwischen Syrien in den nächsten Tagen weitergeht.
Дамаск, столиця Сирії, святкує падіння режиму Асада. Уночі диктатор та його рідня покинули країну. А прем'єр-міністр країни Асада Мохаммад Газі Аль-Джалалі заявив, що готовий передати владу повстанцям, адже їх обрав сирійський народ. Асад керував країною 24 роки, 10 з них вважають періодом жорстокої диктатури. Щоб повалити режим, повстанцям знадобилося менше 2 тижнів і, звісно ж, роки підготовки. Про свою перемогу вони заявили по державному телебаченню.
Заява номер 1. Місто Дамаск звільнено, тиран Башар Асад повалений, а всі люди, які були несправедливо ув'язнені у в'язницях режиму, звільнені. Оперативний штаб у Дамаску закликає братів моджахедів і громадян зберігати все майно вільної сирійської держави. Хай живе вільна і незалежна Сирія для всіх сирійців усіх віросповідань.
Тим часом Ізраїль атакував авіабази у Сирії, склади з боєприпасами та підприємство, яке виготовляло хімічну зброю. Про це пишуть іноземні ЗМІ. Армія Ізраїлю інформації поки що не коментує. Однак раніше військовики заявляли, що відстежують переміщення зброї в Сирії і працюють над тим, щоб вона не потрапила в руки Хезболи або інших сил, які можуть загрожувати Ізраїлю. Також армія Цахалу розгорнула танки біля сирійського кордону на Голанських висотах, щоб підготуватися до можливої атаки чи провокацій. Адже якою сусідкою буде Сирія після падіння режиму Асада, невідомо. Влада Грузії заборонить протестувальникам приховувати обличчя під час мітингів. Для цього ухвалять спеціальний закон. Про це заявив прем'єр Грузії Іраклій Кобахідзе. Такі обмеження, каже він, уже діють у багатьох країнах-членах ЄС, і це допомагає зменшити рівень насильства під час акцій та мітингів.
Масштабні тренування на території торговельного центру провели рятувальники в Черкасах. Там відпрацьовували дії на випадок влучання ракети в гіпермаркет. До вишколу, окрім рятувальників, були залучені адміністрація закладу, поліція та медики. Як усе відбувалося, подивіться.
Ранкові сутінки і сирени. Цього разу виїзд не бойовий, а навчальний. Але рятувальники так само швидко і злагоджено стають до роботи. За легендою, під час обстрілу ракета влучила у будівлю торговельного центру, частково зруйноване приміщення і виникла пожежа. Так готуються приборкувати полум'я на даху. Водночас сапери, які першими прибули на місце події, обстежують територію, а фахівці з радіаційного та хімічного захисту проводять заміри повітря. Рятувальники вирушають на пошук потерпілих всередині. Дехто з умовних постраждалих виходить самостійно, а когось на ношах одразу передають медикам. І лише після повного обстеження приміщення і території довкола тренування завершують.
Збираємо пожежотехнічне обладнання і повертаємося на місце дислокації.
Загалом у цих навчаннях взяло участь 75 людей, було задіяно 16 одиниць техніки. Рятувальники зауважують, надважливо відпрацювати злагоджену роботу на величезній площі гіпермаркетів, де завжди багато відвідувачів.
Виділяється дуже багато тепла, висока температура. Враховуючи те, що ще покрівля тут утеплена мінватою і резиною. Ну, йдемо, тому що об'єкт з масовим перебуванням людей і була ймовірність, що там є люди, і їх потрібно рятувати, і це ризик виправданий.
Такі вишколи вкрай важливі для відпрацювання злагодженої роботи різних підрозділів.
Ворог не стоїть на місці, ми повинні покращувати свої навички під час ліквідації ситуації. Це і під час повторних ракетних ударів, відведення особового складу, тому що безпека особового складу, життя – це є головною метою нашою.
Усі ризики розуміють у торгівельному центрі, де проводили захід, тож мають і вогнегасники, і пожежні шафи, і все необхідне для першої допомоги до прибуття рятувальників і медиків. Запевняють, відповідально реагують на повітряні тривоги.
Культурно, вежливо по громкоговорителю об'являють всім, що повітряна тривога і люди, ті, хто може або боїться, виходить. Перед тим, як виходити, питає, ми можемо остатися в магазині? Ні, то всі виходять і чекають, поки в бомбосховищах, поки закінчиться тривога.
Тактика гасіння пожеж, евакуація та порятунок потерпілих на об'єктах з масовим перебуванням людей – це головна тема більшості навчань серед усіх підрозділів. Проводити їх планують і надалі. Ірина Васюра, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Рятувальник з Вінниці став рекордсменом книги рекордів України в номінації «Найдовша дистанція, яку подолано на гребному тренажері». 29-річний Богдан Кирилюк здолав напівмарафон за 1 годину і 24 хвилини. Як довго готувався вогнеборець і кому присвятив свій успіх, розкажемо в сюжеті.
В епіцентрі уваги в одному зі спортклубів Вінниці ось цей чоловік у синій футболці. 29-річний рятувальник Богдан Кирилюк готується встановити рекорд.
Підготовка до рекорду в мене зайняла приблизно до 3 місяців. Я займаюся доволі часто кросфітом, і мені натрапив один з цікавих комплексів, де світові атлети гребуть 42 кілометри на гребному тренажері. Я спочатку спробував це виконати, але в межу в 42 мені не вдалося досягнути. І я зацікавився в подоланні півмарафону.
Фіксувати досягнення будуть представники Національного реєстру рекордів. Зауважують, надзвичайникові вдалося їх здивувати.
Сьогодні у Вінниці вперше відкривається номінація, яка називається таким чином «Найдовша дистанція, яку подолано на гребному тренажері». Ми очікуємо дистанцію на півмарафону. Такого рекорду ще не було. Ви знаєте, мене дуже дивують наші люди через те, що в них стільки креативу, а головне – ідеї, через те, що кожен рекорд несе в собі ідею.
Декілька хвилин на обговорення технічних моментів і Богдан розпочинає.
Готові? 5, 4, 3, 2, 1.
Рятувальник упевнено долає дистанцію. Богдана підтримують та мотивують друзі й колеги.
Для того, щоб ставити такі рекорди, людина повинна бути дуже сильно підготовлена і загартована по будь-якому напрямку. Не обов'язково, щоб вона там швидко бігла або піднімала велику вагу. Вона повинна вміти все, але на середньому рівні.
Богдан подолав відстань у 21 кілометр 98 метрів за годину і 24 хвилини. Від знесилення падає на підлогу. Проте вже за кілька хвилин звітує.
Я ще це вже 4 рази виконував перед виконанням офіційним. Але що буде так важко, дуже багато людей, знаєте, трохи тиск, і коли просто спокійним темпом собі гребеш, ніхто тобі не заважає, то одне. А коли на тебе трошки відповідальність така покладена, то трошки зовсім інший настрой. От зараз вже мені через пару хвилин вже легше.
Рекорд встановлено.
Ми маємо час рекорду 1 година, 23 хвилини, 56 секунд. Від сьогодні це досягнення всієї України. Новий рекордсмен України Богдан Кирилюк.
Світовий рекорд у цій дистанції належить новозеландцю – 1 година і 8 хвилин. Богдан каже, можливо, колись ризикне його здолати. А поки ж свій український рекорд присвячує.
Це досягнення я присвячую нашим захисникам.
Юлія Корчевська, Влад Корчевський, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Далі в ефір повертається Ірина Баглай, а наступний випуск новин о 17-й.
Запоріжжя оговтується від російських атак. Про наслідки та ситуацію на тепер за кілька хвилин розповість представник обласної влади.